Добрий вечір. Придбав в магазині Алло таку от клавіатуру Trust G X T вісімсот вісімдесят один. Так, що тут в коробці? Запакована клавіатура, наклейка, такий підтримувач. Ага, що тут? Якась інструкція чи інформація. Так. Щодо цієї клавіатури, як для мене вона дуже-дуже зручна. Чому ж? Тому що є тут такі гарячі клавіші, можна регулювати е, гучність, можна викликати папку, можна зайти в інтернет. Е, є тут ще папки програють музику, можна викликати калькулятор за потреби. Ще тут є функція пошти, викликає, пошук і такі інші. Клавіатуру саму по собі, ну, вона от в такому освітленні, є там ще сім варіантів, можна переключати її. Ця клавіатура, вона напів, е, напівмеханічна. Можливо, ви чуєте, як клавіші. Так, ось це моє замовлення.
Що тут ще цікавого можна сказати про цю клавіатуру? Ну, дуже вона зручна, бачите, тут під зап'ястки є такі, і вона так доволі добре стоїть на столі. Ще до цього можу додати, чому саме в магазині Алло треба придбавати, тому що, ну, в порівнянні з іншими магазинами доволі приваблива ціна сімсот дев'ятнадцять гривень, на відміну від там вісімсот і вище ціну в інших магазинах. Також, якщо оплатити от карткою Монобанку, ще п'ять відсотків кешбек іде. До того ж, от вісім гривень ще кешбек повертається на Алло гроші, і фішка, у кого є, ще піввідсотка на фішку повертається. І якщо у вас є бали фішка, теж можна їми скористуватися або Алло грошима і розрахуватися за цю клавіатуру. Мені вона обійшлась в чотириста три гривні. Я використав наявні в мене Алло гроші і бали, що були на фішці, на фішці, і придбав її за чотириста три гривні. Ну, як для мене вона дуже зручна саме оціми функціями гарячих клавіш, і дуже таке приємне натискання. Ну і е, коли за відсутності світла, або, ну, коли вночі попрацювати, щоб особливо коли не сам живеш, дуже буде приємно. От така підсвітка. Дякую за увагу і прошу в магазин Алло за цією клавіатурою. Там вже не так багато їх залишилось.